Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати коротенько за сумку, за свою сумку. Я купила свою сумку вже 2 роки тому, і вона в мене вже ось така старенька є трохи. І я замовила собі новішу, таку саму, тільки новішу. А що я хочу вам її показати, тому що куди я не піду зі своєю з тією старенькою сумкою, всі мене питаються, де я купила, бо дуже гарна сумка. Так що, може, комусь іще така сумка сподобається, то я хочу показати і поставлю посилання, де можна її купити. І ви можете зайти і подивитися, де вона і скільки вона коштує. Я її купляла на TEMU. І ось так вона виглядає. Ось дивіться, серединка. Всерединці є перегородка з замочком. Потім є з цієї сторони кишенька з замочком, а з цієї сторони кишенька без замочка. Ось така. Тепер зверху вона має теж замочок. Я все називаю, що це є замочок на копійки. Ось тут. Бачите, вона так зроблена так добротно, вона не є така, знаєте, яка-небудь. Вона добротна. Мені такого надзвичайного нема. Вона така, знаєте, простенька все, але, напевно, вона цікава всім тим, що вона є маленька. Вона є маленька, вона є комфортна, і сюди нічого такого великого не запхаєш і не треба на собі носити, бо вона є маленька, нічого сюди більше не влізе. Ось така вона є. О, і я нею дуже задоволена, я з нею кожен день і скрізь, куди б я не йшла. Оце вона має ще поясочок, чіпляється до неї. І кого цікавить, будь ласка, заходьте і дивіться в описі за посиланням, де таку сумку можна купити і скільки вона коштує. Всім дякую, па-па.